Друзі, доброго дня! З вами Олексій Якубін, незалежний політолог, кандидат політичних наук. Сьогодні я прокоментую ситуацію, пов'язану з смертю Сільвіо Берлусконі. Сьогодні, я думаю, ви бачили цю вже інформацію. Власне, яким він був політиком, чим запам'ятався, важливість його або неважливість. Ну, якщо говорити про італійську політику, то Сільвіо Берлусконі, як це не парадоксально, довгий час здійснював значний вплив на італійську політику. Можна пригадати, як він прийшов до влади, в тому числі завдяки колосальному впливу засобів масової інформації, він багато в чому зміг домінувати в політичній сфері Італії. Він був людиною, яка дуже любила влаштовувати різні піар-проекти. Парадокс його політичного іміджу полягав в тому, що навряд чи можна його назвати політиком, який би демонстрував, я б сказав би, якісь, знаєте, чесноти, і активно плекав ці чесноти. Він скоріше був політиком, який виставляв свої нечесноти. Можна пригадати його фінансові оборудки, багато його романтичних, назвемо так, моментів, зв'язків. І парадокс був в тому, що всі ці, якщо використовувати релігійну мову, гріхи, він, по суті, не приховував їх, він їх майже демонстрував. І лише після такої демонстрації він, наприклад, далі говорив, що там готов каятися. Але він в даному контексті грав на цих, скажімо так, відчуттях італійської публіки, яка, очевидно, підозрювала всіх політиків в корупції, в сластолюбстві, честолюбстві і так далі. Він, навпаки, всі ці речі демонстрував італійській публіці, говорив, що справді він такий. І частково італійська політика, італійці на це купувались. Мені в чимось його оцей популістсько-демагогічний імідж, колосальний вплив на засоб масової інформації нагадує фігуру або постать пізніше Дональда Трампа. Ну, тобто, це така дуже в одному типі фігура. Якщо говорити про реакцію світу, ну, зрозуміло, що для нашої країни Берлусконі навряд чи був великим другом, точніше, скоріше, не був другом, а він скоріше намагався бути тим політиком, який, скажімо так, намагався зрозуміти або взаємодіяти з Путіним. І я думаю, що не безкорисно. Там, із того, що ми знаємо, були різні фінансові моменти. Тому останнім часом, якщо подивитися на його зв'язки з діючою прем'єркою Мелоні, згадайте, багато висловлювалось позиції, що вплив Берлусконі на уряд Мелоні призведе до того, що Італія буде меншою мірою підтримувати Україну або буде намагатися загравати з путінською Росією, але так не вийшло, я думаю, тому що італійські громадяни і італійський політикум, політичний клас, він в цілому обурений бачачи найбільшу війну в Європі, яку вчинила Росія. І Берлусконі був впливовим, але навряд чи він вже міг, скажімо так, хизуватися тим рівнем впливу, який у нього був раніше. Та навпаки, мені здавалося, що пані Мелоні намагалася певним чином від нього, знаєте, так от відійти. Ну, тобто, ще підкреслю, для італійської політики він був такою дуже непересічною фігурою, так, зважаючи на час його перебування при владі. Але якщо говорити глобально, зараз, і ми це бачили, його загальний вплив на італійську світову політику, ну, він був вже мінімальний. Хоча свого часу, так, Сільвіо Берлусконі дуже любив роздавати різні поради різним політикам. Але, як бачимо, час грає тут ключову роль. І я думаю, що, до речі, і в путінській Росії, та і в інших країнах, автократіях, ця смерть теж буде прочитана однаково, що так чи інакше, але правління політиків закінчується.